Розпаковка посилки з Китаю. Знову мені прийшла всяка мілочушка, тож давайте разом подивимось. Спершу мені попадаються кафи, я дуже рада, що знайшла їх, і тепер можу замовляти цілі набори по п'ятдесят гривень. Вони дійсно хорошої якості, в Україні така сама біжутерія коштує по триста гривень за штучку, а тут цілий набір. Далі я замовила срібну підвіску дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Це справжнє срібло за сто п'ятдесят гривень. Прийшло воно в коробочці, все таке гарне, тільки по розміру воно на підвіску не тягне, максимум на браслет. Ладно, я поки пошукаю тут пробу, бо цікаво, чи не обманули мене китайці. Далі я замовила блиск а-ля Кіко, у мене був вже такий самий, я їх спеціально замовляю, щоб знімати відео порівняння з оригіналом. Щось мені підказує, що цей буде дуже білий на губах. Потім я взяла ось таких от крис, нам з дівчиною парні, мені біла, а їй, як ви здогадались, чорна. Вони коштують копійки і чіпляти їх можна, ну, куди завгодно. Також я замовила наліпки, щоб прибрати нависле повіко, нічого не питайте, вони просто випадково потрапили мені в корзину. І цього набору мені вистачить на все життя. Наклеїла я їх швидкоруч, можете порівняти до і після. Там в наборі ще були всякі пінцетики і баночки, я, напевно, в них ще розберусь і окремо про них зніму відео. І останнє – це чохол на узголів'я ліжка. Після хімчистки пройшов лише тиждень і воно вже трохи засралось, тому я вирішила його чимось накрити. А цей чохол нам ще і за розміром підійшов. <laughs> Нічого сє.